Рішення приймалися за хвилини, тому що на той час не було ніяких гуманітарних коридорів. На той час для журналістів це була велика небезпека залишатися в місті. Дуже велика небезпека. Тому що я вже знав, що їх матеріали подивився весь світ. То, що була можливість виїхати на моїй автівці, ну це майже чудо. Він був розстріляний шостого березня. Влучання поруч граду біля мого автомобіля. Моя сім'я, я, журналісти розмістили все, що було з ними, і камери, все інтуїтивно, розраховуючи, там більш ніж сто п'ятдесят кілометрів було вже російських блокпостів. Можу сказати, якщо б почали доглядати наш багаж, якщо б я, ми б не зробили так, щоб нас би не доглядали, це наш виїзд би закінчився на першому блокпості.